Ми запустили буткемп, було багато провалів, і ми зрозуміли, що взагалі не працює продукт. І потім через кілька ітерацій Рома докрутив продукт так, що люди почали з'являтися на ці лекції <laughs> онлайн. Я такий, о, типу, лю...
Ну, докрутили ми це тим, що ми сказали, тепер навчання full-time, і ми змогли зібрати людей на full-time навчання.
Да, і не... А, і ми сказали, типу, ви не можете сидіти з вимкнутою камерою.
Так, так.
І там були ще кілька policies в плані того, що пропустив три заняття, ми тебе виганяємо, ну там докручувалося, ну, типу, так, ітераційно, та, ми багато всього пробували зробити.
Штрафи там навіть у нас якісь були.
І коли люди почали там в другій, третій групі системніше ходити на ці заняття, стало зрозуміло, що окей, якщо вони ходять і навчаються, ця штука може завестися і ця штука може запрацювати. Це було, це було прикольне, прикольне відчуття. Ну і так, і напевно, коли типу, там, ти системно робиш в місяць сто оферів, ти розумієш, що типу, це великий impact і ця штука несеться. І завжди від нуля до одиниці зробити складно, від одиниці до десяти простіше. Якщо вона робить сто оферів, то типу, вона може робити і триста оферів, п'ятсот оферів, тисячу оферів.
Так, так, так.